Привіт! Сьогодні я вам розповім, що означає поняття здоров'я. Здоров'я – це стан повного фізичного, психічного та соціального добробуту. Трішки незрозуміло, правда? Зараз поясню. Фізичне здоров'я – це коли у тебе всі органи добре працюють, ти добре бачиш, чуєш та здоровий, нічого не болить. Психічне здоров'я – це коли ти в гарному настрої, спокійний, контролюєш свої емоції, не плачеш без вагомої причини, не сумуєш, не боїшся. Соціальне здоров'я – це коли в тебе є одяг, їжа, іграшки, є будинок, де жити, є друзі, ти навчаєшся. І якщо нам чогось не вистачатиме, то все це буде погано впливати на наше самопочуття. Це все і є здоров'я. Ось тобі декілька порад, щоб зберегти своє здоров'я. Добре харчуйся, їж корисну їжу, фрукти, овочі. Гуляй на свіжому повітрі. Займайся спортом, роби ранкову зарядку. Дотримуйся режиму дня та вчасно лягай спати. Дотримуйся правил гігієни та будь здоровим!